Доброго вам здоров'я, шановні! четверте листопада сьогодні церква в нас згадує е, преподобного Йоакінія Великого, а ще згадує святих Нікандра та Єрмея. четверте листопада – це день, який наші предки вважали одним з найтемніших та найнебезпечніших в році. В православному календарі цього дня вшановують великомученика пресвітера Єрмея і мирського єпископа Нікандра, які зазнали страшних поневірянь через свою вірність християнській вірі. Наші пращури вірили, що цей день несе особливу небезпеку. Тому четвертого листопада не наважувалися починати нових справ, створювати нові знайомства заводити або грати весілля. Вважалося, що такі починання приречені на невдачу. Крім цього, з дому не можна було нічого виносити, ні речей, ні їжі, ні навіть грошей. Якщо порушити цю заборону, то згідно з народними повір'ями можна винести власне щастя. Також застерігали не ходити по перехресних дорогах, бо саме на таких місцях збирається нечиста сила. Якщо обійти перехрестя не виходить, радили тричі прочитати «Отче наш», аби вберегтися від темних сил. Вважалося, що четверте листопада в цей день вся енергія наповнена темрявою, негативом, тож найкращим рішенням було залишитися вдома, захищаючи себе і своїх близьких від невидимих небезпек. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, традицій, всіх-всіх-всіх знань, які збереглися до наших днів, які дійшли від наших пращурів. Все те, що ми сьогодні називаємо скарбничкою нашою духовною, нашого українського народу. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож, будь ласочка, обов'язково це відео треба додивитися до самого-самого кінця, так ви йому допоможете стати ще більш впізнаваним. Ставте йому, звісно, лайки, вподобайки, робіть підписочку, робіть репости. А я дякую Господові Богові і так само я дякую захисникам України за цей чудовий день, за цю нагоду говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Листопад сам по собі місяць темний, холодний і вологий, коли сонця мало, а настрій часто падає разом із першим листям. Саме цей час, коли природа затихає перед зимою, в народі вважали найнебезпечнішим і чаклунським. Березень і листопад, як братові брат, так казали в нашому українському народі. Вони обоє стоять на межі між різними порами року. Березень зустрічає весну, а листопад проводжає осінь. Це своєрідні перехідні місяці, коли природа змінюється, наче підлаштовуючи ритми життя до нових умов. Обидва місяці мають свій особливий характер та символіку.
Березень, хоч і приносить відчуття весни, насправді не завжди дає тепло. Він часто зустрічає нас холодними вітрами, сльотою та навіть снігом. Листопад, натомість, замикає теплі дні осені, залишаючи тільки холодний подих зими. В нього часто важкий, похмурий настрій, коли вологий вітер зриває останні листки з дерев, а в повітрі витає запах спаленої трави й осінніх вогнищ. Назва листопад сама по собі влучна і навіть поетична. Падаючі листя – це символ завершення природного циклу, спокою та підготовки до зими. Але цікаво, що в Україні назва листопад не завжди означала цей місяць. В часи Київської Русі листопад мав іншу назву – грудень, а сучасний грудень називали студень. Лише з часом назви змінилися, і це сталося через вплив західноукраїнських земель, де завершальний місяць осені зберіг назву листопад. Там значний вплив мали західні слов'яни, в яких календарна система дещо відрізнялася. Ще одна цікава деталь. І якщо подумати, то назва листопад більше б пасувала жовтню, адже саме тоді активно опадає листя. Проте ця назва закріпилася саме за листопадом, що може трохи збивати з пантелику. Листопад – це місяць з особливим характером, пов'язаний не лише з природними змінами, а й з глибокими традиціями українського народу. Самі регіональні назви цього місяця багато про що говорять. Ось, наприклад, такі народні назви, як «напівзимник» і «ворота зими», чітко показують, що листопад – це перехід до холодної пори року. А от назви «грудкотрус» і «падолист» виразно вказують на те, що природа вже відпочиває, земля замерзає, листя падає, залишаючи дерева оголеними. Цікаво, що в українському Поліссі листопад мав зовсім іншу назву – братчини. Це слово вже майже забуте, але колись воно мало важливе значення. Назва братчиці або братчини походить від старовинних осінніх обрядодійств, коли хлібороби збиралися після напруженого трудового сезону. Це був час перепочинку після жнив, і люди могли нарешті розслабитися, святкувати, співати пісень та веселитися на вечорницях. Саме під час таких зібрань влаштовувалися братчини. Особливе місце на цих зібраннях займали молоді пари, які нещодавно одружилися. На свято, що часто припадало на Михайла, це вже скоро в нас буде в листопаді, готували медові напої, а молоді сім'ї займали почесні місця серед гостей. Це був символічний початок нової життєвої сторінки для цих родин, і їхня участь в братчинах підкреслювала важливість родинного єднання.
Братчина мала ще одну цікаву форму, пов'язану з бджолярством. Якщо хтось хотів зміцнити дружбу з сусідом або товаришем, то весною, коли з'являвся перший рій бджіл, він віддавав його своєму сусіду на братчину, тим самим засвідчуючи, що відтепер вони разом будуть доглядати за бджолами. Але давайте повернемося в четверте листопада. Тож чому саме цей день вважається таким темним? В цей день нечиста сила починає блукати по світу з особливою активністю. За повір'ями, біси та інша нечисть використовують людську втому і слабкість, яка накопичується до кінця року. Восени людина вже зібрала врожай, підготувала господарство до зими, а разом з цим і її енергія вичерпується. Саме цю енергетичну вразливість і використовують біси. Кажуть, що четвертого листопада нечисть знаходить слабких людей, забираючи їхні сили та здоров'я для своїх темних справ. В народі існує легенда про якогось Івана, який, не послухавши поради, вийшов в цей день з дому за дровами. Біси накинулися на нього і так його налякали, що він втратив мову і зір. Люди з покоління в покоління передавали цю історію як попередження, що краще сидіти вдома і не ризикувати, адже хто вийде в цей день на вулицю, того може спіткати лихо. Що ж робити вдома, щоб уникнути біди? В першу чергу, в народі радили щільно зачиняти всі вікна і двері в цей день, щоб нечиста сила не змогла пробратися до оселі. І хоча виходити на вулицю заборонялося, сидіти без діла також не можна було і вдома. І вірили, що якщо просто байдикувати, то біси могли вселитися в ліниву людину і занапастити її. Тому, навіть якщо ви залишаєтеся вдома сьогодні, то треба обов'язково знайти собі якусь роботу. Ну, наші предки що робили зазвичай? Шили, ткали, поралися по господарству. До речі, подорожнім цього дня було особливо важко. Якщо хтось заблукав і з'являвся біля якоїсь хати в селі з проханням заночувати, його не поспішали пускати, навіть якщо це був знайомий. Люди вірили, що будь-який мандрівник в такий день міг бути не людиною, а бісом, перевтіленим в людську подобу. Тому чужинців на Єрмея в хату не пускали, щоб не впустити біду. У старі часи навіть начальники своїм працівникам на Єрмея давали вихідний день, а діти не йшли до школи. Хоча всі залишалися вдома, атмосфера була все ж таки напруженою. Відчуття того, що щось темне та небезпечне блукає навколо, змушувало людей бути насторожі. Втім, якщо вже нагальна була потреба вийти, то обов'язково брали з собою оберіг. Такими захисними оберігами, елементами були не тільки амулети, але й звичайні речі, які оточували людину в побуті. В кожному домі можна було знайти підкову, вишиті рушники, квіткові орнаменти на стінах, сушені трави. Все це мало своє символічне значення і допомагало відганяти нечисть.
Захистом для дому слугувала підкова, яку прибивали над входом. Вона мала особливе значення. Роги, спрямовані догори, притягували в дім достаток, а опущені вниз заплутували злих духів, змушуючи їх повертати назад. Вішали в хаті і віник догори опахалом. Він теж був захисним бар'єром, через який нечиста сила не могла потрапити в оселю. Козаки, вирушаючи в далекі походи, часто брали з собою невеличкі мішечки з рідною землею, вишиті жінками або сестрами. Вони вірили, що така річ оберігатиме їх на чужині та допоможе повернутися додому цілими та неушкодженими. Ще один потужний оберіг – це рослини, наприклад, м'ята та шавлія, які сушили і вішали в домі. Вони були символами здоров'я і захисту від хвороб. Калина – особливо шанована рослина, яку саджали біля оселі. Вважалося, що вона приносить жінкам красу і дарує молодість. А соняхи, що прикрашали двір, приваблювали лише хороших людей і відганяли злих. Льон і мак оберігали дім від чорної магії та вроків. Ложки і лопатки для хліба, розписані квітами, символізували багатство і достаток в родині. Пташки, виліплені з солоного тіста, були символом щирості і гостинності. Їх часто дарували на свята. Навіть крупи мали свою магічну силу. Рис, горох і гречка допомагали зберегти мир і злагоду в сім'ї. А на горищах сушили лікарські трави, щоб хата була завжди повною здоров'я і сили. Коли християнство прийшло в Україну, традиційні обереги стали доповнювати освяченими іконами та хрестиками, що теж мали велику силу. Однак навіть після цього люди продовжували вірити в давні символи, які передавалися із покоління в покоління. Обереги в давнину супроводжували людину все життя, від народження до смерті. Наприклад, коли когось проводжали в останню путь, то клали до домовини хліб, спечений за особливим рецептом, що теж мав силу оберегу. Сьогодні, в цей день, четвертого листопада, селяни побоювалися Ареда. Аред – це старий злий чаклун, нечистий дух або чорт, що має глибокі корені в народній традиції. Його назва або ім'я походить від трансформації імені персонажа зі священного писання Ірода. Аред асоціювався з жорстоким правителем Галілеї, який спровокував загибель Іоанна Хрестителя, а також з царем Іудейським, за наказом якого у Віфлеємі були вбиті немовлята. В народній уяві Аред став символом жорстокості та безжальності. Аредове діло зле, єхидне, сатанинське, казали люди. Він поставав в свідомості людей як уособлення всіх лихих вчинків, і навіть було чимало прислів'їв, що підкреслювали його жорстокість.
Деякі легенди свідчать, що Аред був чаклуном, який жив вічно, вібравши в себе всю безмежність зла. Звідси виникла поговірка. Він живе Мафусаїлові роки, Аредові віки. Мафусаїл, згаданий в Старому Завіті, був одним з праотців людства, який прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і його тривале життя стало символом незвичайного довголіття, порівнюваного з безмежною злістю Ареда. Що не можна робити в цей темний, темний день четвертого листопада? четверте листопада наші предки вважали дуже непростим днем, коли темні сили активізуються, а нечисть намагається потрапити в кожен дім. Боялися, що зловмисні духи можуть спробувати забрати розпечене вугілля з печі, а разом із ним і щастя родини. Тому суворо заборонялося давати кому-небудь вогонь або вугілля в цей день, щоб не позбутися добробуту. Також не можна було віддавати свої особисті речі. Це могло накликати втрату здоров'я або удачі. Якщо ж потрібно було позбутися чогось, то предмет обов'язково залишали на ніч на свіжому повітрі, аби він відлежався перед тим, як передати його комусь іншому. Не варто в цей день було грати весілля або розлучатися, адже шлюб, укладений в цей день, не тримався б довго, а розлучені подружжя могли потрапити в тривалу смуту невдач. Крім того, четвертого листопада не можна було брати в борг ні гроші, ні їжу, ні навіть дрібні речі. Вважалося, що чуже може зіпсувати долю того, хто це принесе в дім. Талісманом для тих, хто народився четвертого листопада, є хризоліт – дивовижний камінь з яскраво-зеленим кольором, що вражає своєю красою. Цей чудовий мінерал не лише служить естетичними прикрасами, але й має глибокий сенс в народній медицині. Відомо, що хризоліт здавна використовували в лікувальних практиках. Легенди свідчать, що якщо прикласти цей камінь до хворого місця, через тридцять хвилин відчуття дискомфорту можуть зникнути, наче його сила поглинає біль. Крім того, вважається, що хризоліт має здатність очищати енергію навколо людини, допомагаючи позбутися негативних думок і підвищуючи загальний тонус. Цей камінь також символізує відновлення і нові починання, тому його носять не лише з лікувальною метою, але й як оберіг для душевного спокою. У світі ювелірних виробів хризоліт часто використовується в прикрасах, додаючи їм особливого шарму та елегантності, а також підкреслюючи індивідуальність свого власника. Іменини четвертого листопада відзначають люди з такими іменами: Олександр, Григорій, Іван, Ісмаїл, Микола, Симон, Степан, Ян та Ілля.
Ім'я Ілля має єврейське походження, означає «Бог – моя сила». Це ім'я широко використовується в Україні та інших слов'янських країнах, а також в релігійній традиції. Люди з цим ім'ям часто вирізняються сильною волею та рішучістю. Ілля зазвичай має глибоке внутрішнє відчуття справедливості і честі, що робить його надійним другом та партнером. Ілля часто проявляє лідерські якості, він здатен вести інших за собою та брати на себе відповідальність в складних ситуаціях. Доброта Іллі та готовність допомогти іншим роблять його популярним в соціальному оточенні. У професійній сфері Ілля може досягати успіху в різних галузях, бо інтелект Іллі і креативність дозволяють швидко адаптуватися до нових умов і вирішувати складні завдання. Ілля може бути хорошим вченим, підприємцем, керівником або людиною мистецтва. Сімейні цінності займають важливе місце в житті Іллі. Він часто є відданим партнером і турботливим батьком. Він прагне створити комфортну і затишну атмосферу для своїх близьких. Завдяки своїй вірі в Бога Ілля часто може відчувати глибокий зв'язок із духовними аспектами життя, що надає йому сили в труднощах. Ось такий сьогодні день, трішечки містичний, шановні глядачі. Я взагалі намагаюся побільше розшукати для вас якихось містичних таких історій, приповідок, цікавинок, легенд. І дуже цікаво дійсно дізнаватися про те, що ну, є в народі просто оповідки і легенди, от прям про святих. Це такі фольклорні якісь описи, перекази, і так само вони зібрані. Вони зібрані, і е, можна їх знайти там в книжках деяких. Взагалі, я інколи я коли думаю, <laughs> скільки всього пере, пере, перешукую, перелопачую, скільки інформації для того, щоб все це зібрати. От, і... Але це так цікаво, це дуже цікаво. І насправді це вже другий рік пішов по колу, коли я цей канал веду. На жаль, минулорічні відео не збереглися, там за певних причин, за певних обставин. Але мені здавалося, що я вже минулого року все нібито віднайшла, що можна було <laughs> знайти. Але насправді цього року я пішла вже на друге коло, і я бачу, що я ще більше можу щось знайти, якщо як слід пошукати, бо завжди знаходиться якась нова книжечка, якась наукова стаття нова. Ну, вона не нова, вона стара, от, але раптом вона з'являється десь перед очима і бачу, можна щось ще цікаве вам розповісти, зібрати. Зрештою, це дуже важливо, я вважаю, важливо пам'ятати, знати своє коріння і дійсно дійсно розбиратися саме в українських традиціях, бо, на жаль, у нас в інтернетах це сайти популярні, на яких вся ця інформація подається, але, на жаль, вона не завжди автентична, вона не завжди українська, вона запозичена звідкись, і я здогадуюсь звідки, і не хочеться прям <laughs> вголос про це говорити. От. А сьогодні я вам дякую за перегляд. Завтра буде новий день, ми знову з вами будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за те, що приділили сьогодні свій час цьому прослуховуванню. Слава Україні, будьте здорові і до зустрічі завтра.